Вітаю, діти! Сьогодні на уроці ми з вами закінчимо вивчати тему алгоритми. Тож давайте узагальнимо і повторимо все, що ми вивчили на цій темі. За допомогою Scratch ви можете програмувати інтерактивні історії, ігри, анімацію та ділитися своїми проектами з іншими в інтернеті. Програма Scratch працює в браузері. Для того, щоб почати в ній працювати, вам достатньо просто перейти за посиланням. Також при бажанні і можливості цю програму можна встановити на комп'ютер. Події відбуваються у Scratch на сцені, а виконавцями наших команд є спрайти. Спрайт у програмуванні – це двовимірний персонаж або об'єкт гри, яким ви можете керувати за допомогою команд. Сцена – це об'єкт гри, якому ви можете давати інструкції. Сцена дозволяє керувати тлом та іншими речами, які стосуються всієї гри. Тло – це не те ж саме, що і сцена. Тло може змінюватися протягом гри або виконання програми на сцені. Ви можете намалювати спрайт і тло сцени, або завантажити їх з комп'ютера, або обрати з вбудованої бібліотеки. Ще ми з вами вивчили алгоритм повторення. Частину алгоритму, яка може повторюватись кілька разів, називається циклом. Циклічні алгоритми або алгоритми повторення ми можемо створювати з вами за допомогою блоків, які знаходяться у групі блоків керування. І перший такий блок для створення циклічних алгоритмів називається цикл з лічильником. Отже, за допомогою цього блоку ми можемо з вами встановити якусь кількість повторень де число, яке ми встановлюємо самі, вказує на кількість повторень у тілі циклу. Також ми можемо створювати циклічний алгоритм за допомогою блока «Завжди», який теж знаходиться в групі керування. Але пам'ятайте, що завершити виконання безперервного повторення можна тільки примусово клацнувши кнопку «Зупинити все». І ще один блок, за допомогою якого можна створювати циклічні алгоритми, це блок повторення до виконання умови. Він називається «Завжди якщо». І в шестикутничок ми вставляємо умову, при виконанні якої дія цикла зупиниться. За допомогою алгоритмів повторення ми можемо створювати в Scratch анімації, так як кожен мешканець країни Scratch може мати багато костюмів, що зберігаються в спеціальній шафі вкладці «Образи». Давайте пригадаємо, що анімація – це швидкий показ малюнків, на яких форма та положення зображуваного об'єкта послідовно змінюються, внаслідок чого створюється враження, ніби об'єкт рухається. Отже, давайте пригадаємо, як створювати анімацію в середовищі Scratch. У середовищі Scratch анімацію об'єктів реалізують за допомогою команд груп «Рух». Це такі команди, як перемістити на 10 кроків, поворот на декілька градусів, перемістити в якусь точку та інші команди. Команди групи «Вигляд», наприклад, команда «Наступний образ» або «Змінити образ», або «Змінити тло». І, звичайно, команди групи «Керувати». Команди повторення, так, і ще можемо виконувати команду «Чекати якийсь час». Але, на жаль, під час створення алгоритмів можна припуститись помилок. Пам'ятаємо, що однією з властивостей алгоритмів є правильність і точність команд. Які ж саме помилки ми можемо допустити при складенні алгоритму? Найпоширенішими помилками є неправильна кількість повторень, неправильний порядок команд, що складають алгоритм, та неточне визначення напрямку повороту під час проходження лабіринтів та інших команд.
Тепер давайте з вами пригадаємо, що таке алгоритм з розгалуженням. У алгоритмі може міститись фрагмент, який має команду перевірки умови. І залежно від результату виконання цієї команди, так чи ні, буде виконуватись одна послідовність команд або інша. Такий алгоритм, який містить вибір, так, або розгалуження, називають алгоритмом з розгалуженням. Розгалуження, пригадуємо, може бути повне та неповне. У повному розгалуженні у нас, якщо виконується одна команда, виконується якась послідовність команд. Якщо команда не виконується, то виконується інша послідовність команд. А у неповному розгалуженні, якщо умова виконується, то виконується послідовність команд. Якщо умова не виконується, то ніяких дій не відбувається. У Scratch алгоритм неповним розгалуженням виконується за допомогою блоку «якщо то», розташованого у групі керування. Отже, ми вставляємо в шестикутник якусь умову, і якщо вона виконується, то виконується якась команда. Якщо умова не виконується, то ця команда не відбувається. Запам'ятали, так? Чи пригадали неповне розгалуження? Повне розгалуження знаходиться, нагадую, в групі керування і реалізується за допомогою блоку «якщо то інакше». Отже, після «якщо» ми вставляємо якусь умову. Якщо умова істинна, то виконується одна команда. Якщо умова хибна, то алгоритм виконує іншу команду, яка вставляється після слова «інакше». У Scratch ми можемо між собою поєднувати команди розгалуження і повторення, створюючи досить такі складні програми. Такі команди можуть, наприклад, слідувати одна за одною, а можуть містити одна в одній. І такі алгоритми, коли, наприклад, у блок повторення вкладено блок розгалуження, або навпаки, в блок розгалуження вкладено блок повторення, називаються вкладеними алгоритмами.
І на минулому уроці ми з вами вивчили, що таке проект. Проект – це діяльність людини, спрямована на створення нового продукту. Усі люблять грати в комп'ютерні ігри, але не всі їх вміють створювати. А ми з вами вже вчимося це робити, так? Для того, щоб створити гру або якусь анімацію, потрібно проявити умову та фантазію і втілити власну ідею. Отже, будь-яка комп'ютерна гра – це проєкт, який створюється за певними етапами. Перший етап – це планування. Ми маємо придумувати сценарій, за яким відбуватиметься наша гра, придумати матеріали, так, які будуть міститися в нашій грі, і вибрати середовище для реалізації, наприклад, програму Scratch. Далі йде процес створення. У Scratch ми додаємо спрайти, тло, які будуть брати участь в нашій грі. Далі ми складаємо скрипт, за яким буде відбуватись наша гра. Оформлюємо проєкт, перевіряємо його, тестуємо, щоб в ньому не було помилок та наша гра працювала так, як треба. І останній етап – це презентування. Ми розміщуємо проєкт у вибраному середовищі, так, показуємо його нашим знайомим, друзям, ділимося цим проєктом, щоб вони могли спробувати теж зіграти, наприклад, в нашу створену гру. Що ж, дітки, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!